Добрий день, малята! Запрошую вас на морську математику, бо відправляємося ми в підводне царство. У морі плавають рибки. Скільки рибок? А скільки мушель? Цікаво, чи вистачить кожній рибці по мушлі, щоб сховатися від акули? Як це перевірити? Потрібно заховати рибку за мушлю. Чи всі рибки заховались? Чи залишилася пуста мушля? Скільки рибок, стільки і мушель, тобто порівну. Всі сховались. Поплили далі. Ой, які різнокольорові рибки плавають. Давайте поміркуємо, яких рибок більше – оранжевих чи рожевих? Як це перевірити? Треба порівняти. Під кожну оранжеву прикладемо рожеву. Більше оранжевих, а на скільки? На одну. Що потрібно зробити, щоб рожевих рибок стало стільки ж, як і оранжевих, тобто їх стало порівну? Так, треба додати ще одну рожеву рибку. Тепер у нас три оранжевих і три рожевих. Зараз їх стало порівну. Поплили далі. Рибки зголодніли. Приготуємо для них черв'ячків. А як дізнатися, чи вистачить їх на всіх рибок? Потрібно кожній рибці роздати по черв'ячку. Чи не приготували ми зайвого? Всім рибкам вистачило. Скільки залишилось? Один черв'ячок зайвий. Тепер черв'ячків стільки ж, скільки і рибок, тобто порівну. А зараз відпочинемо. Повторюйте рухи за морськими мешканцями.
Поплили далі. Морські мешканці запрошують пограти в гру «Куди пливе?». Подивіться уважно та визначте напрямок, куди пливе – праворуч чи ліворуч. Куди пливе рибка? Праворуч. Куди пливе кит? Ліворуч. А тепер спробуй самостійно. Чудово, малята, ви впоралися з усіма завданнями. Давайте згадаємо, де ми сьогодні побували. Кого бачили? Як ми допомогли рибкам? Як ми визначили, куди пливуть морські мешканці? Дякую вам, малята, ви великі трудівники. До побачення, до нової зустрічі!